Слава Ісусу Христу! Сьогоднішньою вечірньою якраз ми починаємо цей тридневний шлях через терпіння, страдання до Воскресіння Христа. Вчора ми мали богослуження, які завершили Великий піст. Сьогодні в цій утренні згадується про Тайну вечерю, про зраду Юди, про вмивання ніг апостолам. Все таке дуже різне. Коли дивитись на наше життя, також в житті все дуже багато різного відбувається. Поруч є святість, гріховність, поруч є якісь наші здобутки. І це правда здобутки в Бозі, часом є наші невдачі, падіння. Але ми бачимо, як з сьогоднішнього випадку, що кожен має вибір. Юда вибрав своє, апостоли своє. Обставини ніколи не тяготять над нами, ми завжди лишаємося вільні щось вибрати. Звичайно, ми звинувачуємо когось, обставини, але вибір лишається. Тому завжди повсякчас, що б не діялось в нашому внутрі чи назовні нас, в Бозі з Господом ми завжди можемо вибрати добро. Амінь.